Вітаю! Сьогодні під час уроку математики будемо виконувати дії з іменованими числами, будувати кола і розв'язувати задачі на визначення відстані. Усна лічба. Добуток чисел 2 і 3 збільшити на 56. 2 помножити на 3, додати 56. Буде 62. Від числа 90 відніміть добуток чисел 9 і 2. 90 відняти добуток чисел 9 і 2 буде 72. Від числа 62 відняти частку чисел 6 і 2. Отже, 62 мінус частка чисел 6 і 2 буде 59. Добуток чисел 2 і 4 збільшити на 36. Отже, до добутку чисел 2 і 4 додати 36 буде 44. Число 20 зменшити на частку чисел 2 і 2. Отже, від 20 відняти частку чисел 2 і 2 буде 19. Від числа 100 відняти добуток чисел 2 і 5. 100 мінус добуток чисел 2 і 5 буде 90. В зошиті записуємо число, класна робота, встановлюємо закономірність і записуємо числа 90, 100, 80, 70, 60, 50, 40, 30. Хто з учнів правильно виконав усі завдання? Ні. Правильно. Неправильно. Так. Так. Правильно.
Так. Неправильно. Правильно. Отже, всі завдання правильно виконав Олесь. Розглянь таблицю. Як знайти невідомі величини? Запиши розв'язання в зошит. В нас є вага, маса вмісту банки. В нас є маса порожньої банки і маса банки та її вмісту разом. Отже, нам треба заповнити табличку. 570 додати 240 буде 810. 410 відняти 320 – 90. 720 додати 260 – 980. 950 мінус 260 – 690. 470 відняти 350 – 120. 940 відняти 220 – 720. Давай трохи відпочинемо. Заплющ оченята, пригадай щось приємне, потягнись, посміхнись, глибоко вдихни, декілька разів видихни. І продовжуємо роботу. Розв'яжи задачу. Маса банки з кетчупом становить 510 грамів. Маса порожньої банки 130. Скільки грамів кетчупу у двох таких банках? Для того, щоб дізнатись, скільки кетчупу у двох банках, нам спочатку треба знати, скільки кетчупу в одній банці. Складаємо і записуємо короткий запис. Отже, банка з кетчупом важить 510 грамів. Порожня банка важить 130 грамів. Треба дізнатись, скільки кетчупу у двох банках. Для цього потрібно дізнатись, скільки ж важить кетчуп в одній банці. 510 відняти 130 – 380 грамів кетчупу в одній банці. Тепер дізнаємося, скільки ж кетчупу у двох банках. 380 додати 380, отже, у двох банках буде 760 грамів кетчупу. Роздивись уважно, чи всі відомі тобі одиниці довжини записані. 1 кілометр, 1 сантиметр, 1 міліметр. Назви одиниці, яких немає. А це 1 дециметр і 1 метр. Отже, записуємо. Найменша 1 міліметр, далі йде 1 сантиметр, 1 дециметр, 1 метр і 1 кілометр.
Письмово виконай дії з іменованими числами. Отже, в зошиті запиши вирази номер, запиши вирази, обчисли і перевіримо. Від 300 км відняти 70 км буде 230 км. 5 мм помножити на 6 і додати 70 мм буде 100 мм. До 47 дециметрів додати частку чисел 15 дециметрів і 5 буде 50 дециметрів. 370 метрів додати добуток чисел 5 метрів і 8 буде 410 метрів. Розв'яжи задачу. Відстань від будинку Ульяни до парку становить 290 метрів, а від парку до бібліотеки на 120 метрів менша. Яку відстань долає Уляна, рухаючись від свого дому до бібліотеки і назад? Отже, від дому до парку 290, від парку до бібліотеки на 120 метрів менше від дому до парку. Треба дізнатись, яка відстань спочатку від парку до бібліотеки. 170 метрів. Тепер нам треба дізнатись, скільки вона проходить в одну сторону. 290 додати 170, отже, в одну сторону вона проходить 460 метрів. А скільки ж вона проходить, коли йде до бібліотеки і назад? 460 додати 460 – 920 метрів. Накресли коло з радіусом 3 см 5 мм. Проведи в ньому радіус і діаметр. Отже, спочатку в зошиті постав точку, це буде центр кола. Далі за допомогою циркуля накресли коло з радіусом 3 см 5 мм. Потім накресли радіус і діаметр. Вдома на 25-й сторінці підручника виконай дії з іменованими числами номер 159 та розв'яжи задачу номер 130. Дякую за увагу. До зустрічі!